Протягом вже другої доби у Житомирі спостерігаються достатньо складні погодні умови, і за прогнозами гідрометцентру вони можуть ускладнитись, зокрема пониженням температури повітря до мінус 26 градусів і нижче.
Розпорядження видано заступника міського голови, який відповідає за комунальну сферу впливу, це Кропивницького Володимира Миколайовича, яким зобов'язано всі підприємства, установи та організації вжити заходів щодо своєчасного прибирання всіх територій своїх, які закріплені за підприємствами, установами та організаціями. Ви бачите, що центральні дороги на сьогоднішній день прочищаються, утримуються в належному стані, рухається громадський транспорт, але міська влада також і звертає увагу всіх відповідальних керівників за утримання своїх територій, які за ними закріплені.
Органам контролю, в свою чергу, дано розпорядження посилити нагляд за належним прибиранням територій та карати порушників, окреме звернення і до власників авто, які створюють проблеми з належним утриманням доріг.
Прибирання доріг достатньо ускладнює наявність техніки автомобільної, яка паркується на проїжджих частинах. Тож без необхідності бажано в ці дні не виїжджати із дому, а також залишати транспорт там, де він не заважає прибиранню. До речі, така проблема виникає вже і на внутрішньобудинкових територіях, і маємо вже там випадки, що десь там пошкоджені автомобілі, наразі з'ясовується, за яких обставин, яким чином цей сніг там впав з цього будинку, чи дійсно прибирали, чи скоріше за все, можливо, і при таких вітрах цей сніг міг і самостійно рухатись і впасти на цей автомобіль.
Ось такі металеві підсніжники виросли на вулиці Шелушкова у Житомирі. Їх не можна не обійти, не об'їхати, особливо снігоприбиральній техніці. Судячи з півметрового шару снігу, дану автівку залишили тут вже давно. Через неї близько 2 метрів дороги є недоступними для транспорту, адже трактору повз авто не проїхати. Ці сніжні валуни залишились після тривалої парковки інших автомобілів. Забрати їх з дороги техніці також незручно, адже далі знов припарковані автівки. І подібна ситуація наразі на різних вулицях міста. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення також акцентують увагу, що низькі температури – це серйозний ризик отримати обмороження. У Житомирі з різними видами обмороження вже госпіталізовано 8 людей.
За минулу добу у нас на території міста двоє чоловік зазнали обмороження. До речі, одна жінка, на жаль, загинула. Медики, які прибули на місце, не змогли надати їй допомогу.
Обставини, за яких загинула жінка, наразі з'ясовуються медиками. За попередньою інформацією, вона знаходилась у стані алкогольного сп'яніння. На найближчі дні синоптики прогнозують у Житомирі сильні снігопади і хуртовини, тож людям радять без необхідності зайвий раз не виходити на вулицю.